Дзвін символу першого вересня прозвучав у Волочиському ліцеї. З патріотичними піснями та віршами тут розпочали навчальний рік двадцять три двадцять чотири. Цього року вперше за парти ліцею сіли понад дев'яносто першокласників.
Всім привіт! Ми першачата, гарні хлопчики і дівчата. Ми сьогодні йдемо до школи, все для нас цікаве нове.
Разом із першачками навчальний рік розпочали і їх батьки. За малечу дорослі надзвичайно хвилюються.
Хвилююся так, як всі мами, переживання, як в кожної мами, за дитину, яке буде навчання. Хочеться, щоб навчання було очне, так як було до дві тисячі двадцять другого року.
Цьогоріч у закладі освіти помітне оновлення. Завдяки підтримці благодійного фонду сім'ї Лабазюк «Ми поруч» хол ліцею заграв новими фарбами.
Виділені кошти для того, щоб приводити відповідно приміщення школи, яке, як уже не один раз звучало, починає свою історію з тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. Зараз ми його приводимо до нових європейських стандартів для того, щоб можна було повноцінно тут навчати, навчатися і відчувати себе європейцем.
Увага на святі і одинадцятикласникам. Обіцяють, будуть навчатися попри всі труднощі, аби показати гідні результати на іспитах.
Трошки хвилюємося під час тривог, але в основному все нормально. Очікування дуже великі. Надіємося, що вийде здати Н М Т або З Н О, ми ще точно не знаємо. А головне поступити.
Навчатись школярі будуть офлайн, адже просто у декількох метрах від закладу є величезне укриття, в якому в окремих приміщеннях можуть розміститися всі учні та вчителі.
В наших умовах, в умовах війни ми вже другий рік починаємо наш навчальний рік. Звичайно, ми максимально підготували і бомбосховище, і е, все, що потрібно, все, що від нас вимагається. І будемо чекати тільки успіхів навчальних від наших діток.
Українські діти продовжують показувати гарні результати навчання навіть попри важкі обставини. Тож школярам побажали наполегливості та жаги до навчання, аби українці і далі залишались однією із найрозумніших націй.
Сьогодні розпочинається новий навчальний дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий рік. Я хочу принагідно подякувати усім педагогам, усім діткам різних класів за вклад в наближення перемоги. Адже щоденно ви своєю працею, незалежно від сфер, а діти – це майбутнє нашої держави, працюєте, розвиваєте нашу громаду, нашу область. І уся освітянська спільнота Хмельниччини далі декламує найвищі показники на освітянській ниві. І це дорогого коштує, адже далі випускники усіх вишів в розрізі усіх регіонів нашої держави затребувані на світовому ринку праці. Отже, ми самі розумні, ми самі достойні, ми самі відповідальні Тому що ми українці. Тож я бажаю сьогодні випускникам і батькам, нехай ця доріжка дорослого життя буде для вас максимально успішною, а одинадцятий випускний клас пройде без тривог. Першокласники, тільки гарного навчального року, задоволення від кожного дня, кожного уроку і перебування у стінах цієї прекрасної школи, прекрасного ліцею.
Окрім оновлень всередині, заклад помітно змінюється і ззовні. Тривають активні роботи з утеплення фасаду, аби найближчі холоди були не такими відчутними для школярів.
Ми також з керівництвом закладу прийняли рішення, що потрібно як і зовні, так і всередині для діток створювати умови. Чому? Бо більшу половину часу дітки проводять саме в школі. Це друга їхня домівка. Наскільки намагались, настільки змінили.
Окрім цього, у визначний день першокласники отримали подарункові сертифікати на організаційні потреби від благодійного фонду сім'ї Лабазюк «Ми поруч». Тож школярі Волочищини успішно сіли за парти та вже готові досягати нових вершин на освітянській ниві.